Доброго дня, шановні телеглядачі. сімнадцятого листопада є Міжнародний день студента. Майже всі люди, хто хотів знань, свого часу був студентом. В різні роки студенти по-різному відмічали це свято. Зараз іде війна, і багато із них зі зброєю в руках захищають Україну. А ті, хто навчаються, думають вже про нову Україну, яку вони збираються відбудовувати. Студенти Харківського національного університету імені Каразіна поділилися зі мною своїми думками. От сімнадцятого листопада буде Міжнародний день студента.
Так.
Так, як будете відзначати цей, це свято? Чи...
Чесно кажучи, не дуже по-студентськи. Були ідеї завітати на захід, який готує наша профспілка, але так склалося, що цього дня ми ще зі шкільним театром записуємо шматочок вистави, тому я не можу, на жаль.
Е, Ну, в нас проводяться деякі заходи в цей день, тому, можливо, я прийму в них участь.
А звідкиля це пішло День студентів, не знаєте?
Ні, не знаю.
Як ви будете відзначати, святкувати?
Мабуть, як і завжди, навчатися, навчатися і ще раз навчатися. А, зараз четвертий курс, написання диплому, а, багато домашніх завдань, курсові, контрольні, кінець семестру вже.
Важко навчатися?
Так, але цікаво.
Цікаво.
Так.
Ось ви тут відзначаєте, а там хлопці на передовій воюють, такі ж, як ви, такі ж, як я, захищають Україну. Що б ви зараз їм сказали?
Ну, перш за все, величезну подяку за те, що в багатьох людей є зараз можливість продовжувати навчання, продовжувати їх роботу, яка пов'язана більше з мирним життям. І, ну, звичайно, побажати всім повернутися додому живими, з перемогою, або ще до перемоги, а потім з перемогою. Щось таке.
Е, Напевно, щоб вони поверталися скоріше живими і здоровими додому.
Із перемогою.
А, головне побажати, щоб вони повернулися живими та здоровими, і хочу подякувати за те, що а, і я, і багато інших українських студентів мають змогу навчатися під мирним небом.
Що б ви хотіли побажати собі, студентам?
Студентам, е, мабуть, гарного життя, великих успіхів, якщо в контексті саме свята. Е, Якщо продовжувати нашу минулу розмову, ну, тут ми всі бажаємо одного – перемоги.
Ваші побажання?
Я побажаю миру Я побажаю не повторювати помилок минулого і йти у світле майбутнє з гордо піднятою головою.
Хочу побажати мирного неба, здоров'я, натхнення, а, щоб усі ваші мрії е, здійснилися і щоб життя було цікавим та насиченим.
Коли буде перемога, як ви вважаєте?
Ну, треба вірити і докладати до цього зусиль, до того, щоб вона не стала якнайшвидше. Можливо, все ж таки не цього року, але можемо сподіватися на наступний рік.
Е, я не знаю, коли вона буде. Хотілося, щоб якнайскоріше.
Бажано найскоріше.
В цьому році.
На жаль, думаю, ні, але сподіваюся, що в наступному ми всі разом зустрінемо перемогу України.
Добре, мені приємно було вас слухати. І до перемоги.